Дидактична гра «Допоможемо білочці підготуватися до зими». Сьогодні до нас у гості завітала дуже цікава тваринка. А хто ж це така? Спробуйте здогадатися із загадки. Тому слухайте уважно. Руденьку шубку має, по гілках вона стрибає. Хоч мала сама на зріст, та великий має хвіст, як намисто оченята. Хто це, дітки? Спробуйте відгадати. Правильно, це білочка. Молодці! Білочка – це дуже прудка та працьовита тваринка. Восени, як і усі інші, вона намагається зробити хороші запаси на зиму. А що ж полюбляє їсти білочка? Давайте пригадаємо, дітки. Горішки, жолуді, грибочки та шишки. Молодці, дітки! Сьогодні, дітки, прогулюючись по лісі, білочка знайшла собі нові запаси. А що ж саме? Давайте ми уважно подивимось на малюночок та порахуємо, скільки грибочків, горішків та шишок вона знайшла. Отже, дітки, скільки грибочків знайшла білочка? Правильно, 3. А скільки шишок знайшла білочка? Молодці, одну. А от скільки горішків вона знайшла? Так, вірно, 2 горішки. Молодці. Для того, щоб смаколики було зручно нести додому, білочка вирішила їх скласти у кошик у правильному порядку, починаючи від найбільшого, закінчуючи найменшим. Проте вона засмутилася, тому що не знає, як це правильно зробити. Давайте ми їй допоможемо. Дітки, подивіться уважно на малюночок та розташуйте предмети у правильному порядку, починаючи з найбільшого, закінчуючи найменшим.
Отже, найбільшим у нас на малюночку є що, дітки? Правильно, грибочок. Далі меншим за розміром є що, дітки? Правильно, шишка. Ну і найменшим у нас що є на малюночку, дітки? Правильно, горішок. Молодці! Та поки білочка збирала свої смаколики, до неї випадково у кошик потрапили листочки. І вона вирішила їх також порахувати. А давайте ми порахуємо з нею разом. 1, 2, 3, 4. Отже, дітки, скільки листочків потрапило у кошик до білочки? Порахували? Так, дітки, 4 листочки. Число 4 для нас, як і для білочки, нове. Тому ми спробуємо з вами пальчиком написати у повітрі цифру 4. Дивимось уважно на малюночок та повторюємо. Молодці, дітки, сподіваюсь, у вас усіх це вийшло. Отже, дітки, давайте разом з білочкою пригадаємо, які цифри ми з вами вже знаємо та вміємо писати. 1, 2, 3 та наша нова знайома циферка 4. Молодці, дітки, сподіваюсь, ви не забудете. Та поки, дітки, ми пригадували з вами цифри, до нашої білочки завітали її друзі, і їх стало уже більше. Давайте порахуємо. Одна білочка, дві білочки, три білочки, чотири білочки. Аж 4 білочки тепер у нас. Ох, і гарно ми з вами, дітки, попрацювали сьогодні. А давайте пригадаємо, кому ми сьогодні допомагали збирати урожай? Так, дітки, білочці. А яку цифру ми сьогодні вивчили з вами, дітки? 4. Молодці. Що ж, до побачення, до скорої зустрічі!